Вітаю, друзі! Багато хто вже бачив інтерв'ю Олександра Сирського. Саме про нього сьогодні й поговоримо. У цьому інтерв'ю Сирський публічно хвалить роботу Т Ц К та говорить про плани мобілізації. Також постає важливе питання: чому Т Ц К не ліквідовують і що це означає на практиці? Окремо розберемо, як це пов'язано з цифровим курсом Федорова, а також з постановами Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять та наказом номер чотириста два. Випуск буде практичним. Починаємо. Скажу одразу річ, яка багатьом не сподобається. Якщо головнокомандувач публічно хвалить Т Ц К, це означає лише одне: систему не збираються прибирати, систему збираються посилювати. Після цього інтерв'ю виникає просте запитання: хто буде виконувати мобілізаційний план, якщо Т Ц К ліквідувати? У самому інтерв'ю прозвучала ключова фраза «План є, план виконується». Також Сирський згадав про наступальні дії. На фоні дефіциту людей це виглядає тривожно. Переходимо до аналізу. Сирський не говорив про зміну підходів до людей. Він говорив про покращення показників Т Ц К. Зменшення С З Ч у його логіці – це не про комфорт людей, це про жорсткішу і швидшу роботу системи. При цьому нових законів не ухвалювали. Отже, покращення досягнуте не змінами в законодавстві, а масовим застосуванням уже наявних норм. Мобілізація працює не лише через нові закони, вона працює через старі механізми та юридичні формулювання. Прикладом є постанова номер п'ятсот шістдесят. Там закладена логіка оповіщення, де фактична відсутність контакту може вважатися повідомленням. На практиці це працює як система без емоцій. Закон формально не змінюється, але застосовується жорсткіше. Тепер головне питання. Чому похвала Т Ц К означає, що їх не ліквідують? Якщо керівництво заявляє, що Т Ц К виконує план, ця структура перестає бути проблемою. Вона стає робочим інструментом. Ліквідовувати такий інструмент ніхто не буде. Максимум – можливі косметичні зміни, перестановки або гучні заяви. Паралельно посилюватиметься цифровий контроль. І тут ми підходимо до курсу Федорова. Його риторика звучить м'яко. Більше технологій, менше втрат. Пріоритет – життя. Але ключове слово тут – дані. Цифрова держава означає, що всі мають бути в базі. Система швидко знаходить невідповідності та тисне не силою, а кнопкою. Людину не потрібно ловити фізично. Достатньо обмежити доступ до системи. Це не змова, це логіка цифрового управління. Для людей це означає одне – залишитись непомітним буде дедалі складніше. Тепер конкретно про можливе посилення. Перше – контроль В Л К, повторні огляди, вищі комісії. На практиці це може перетворитися на конвеєр. Друге – цифрові документи. Постанова номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять передбачає електронний військово-обліковий документ. Відмова від цифри означає необхідність підтверджувати дані офлайн. Третє – формулювання у разі потреби. Це означає, що пріоритетом буде не цивільна спеціальність, а потреба війська. Такі історії вже траплялися. Обіцянки одного, реальність іншого.
У результаті професійні навички можуть не враховуватися, людей направляють туди, де є нестача. Права людини в цій логіці не є головним критерієм. Військова система мислить показниками. План укомплектування, зменшення С З Ч. Люди мислять справедливістю. І ці дві реальності майже не перетинаються. Тепер практичні поради. Перше. Оновіть свої дані. Друге. Зберігайте всі медичні документи. Системно і впорядковано. Третє. Фіксуйте серйозні діагнози офіційно. Четверте. Суди – це довго, але це інструмент. П'яте. Орієнтуйтесь не на чутки, а на постанови, накази та офіційні документи. Висновок простий. Я не бачу логіки для ліквідації Т Ц К найближчим часом. Їх публічно легітимізують. Їх проблеми планують вирішувати через дані та аудит. Курс не на пом'якшення, курс на швидкість і керованість. Може бути не масово на вулицях, але масово в системі. Пишіть, що ви про це думаєте. На цьому все. Дякую за увагу.